Запрошуємо разом з нами відвідати опорний заклад Берездівський ліцей, що на Шепетівщині, з яким колектив Хмельницької АЕС плідно співпрацює уже багато років. Берездівський ліцей, у якому навчається триста чотирнадцять учнів, входить до переліку кращих навчальних закладів Шепетівського району. Підвезення учнів, які закріплені за ліцеєм та дошкільнят, здійснюється двома шкільними автобусами із сіл Модестівка, Кутки, Дяків, Мухарів, Зубовщина, Селичів та Красносілка. Такою ошатною територією, якісно відремонтованими шкільними аудиторіями, оснащеними сучасним обладнанням, може похизуватися не кожен міський освітній заклад. Берездівський ліцей розташований у зоні спостереження Хмельницької АЕС. Директор закладу вчергове захотів подякувати працівникам енергетичного підприємства, які з власних коштів надають посильну допомогу для забезпечення якісного освітнього процесу.
Виразити щиру подяку персоналу всьому атомної станції за ту плідну роботу, яку вони проводять, за посильну допомогу в реалізації тих завдань, які стоять перед нами.
Під час чергової поїздки до опорного ліцею представники Хмельницької АЕС передали будівельні матеріали для підготовки закладу до нового навчального року.
Ми в черговий раз сьогодні прибули до Берездівського ліцею відвідати наших сусідів, наших колег, з якими ми багато років спілкуємося, підтримуємо дружні взаємостосунки. Колектив завжди буде стояти на позиціях підтримки навчальних закладів. Ми ніколи не стаємо байдужими, завжди відгукуємося і підтримуємо.
У ліцеї діє дві групи дошкільного закладу, де виховується п'ятдесят чотири дитини. Тут ще пахне свіжою фарбою. Педагоги спільно з батьками проводять останні приготування до нового навчального року. Незабаром галаслива дітвора заповнить групи та інші приміщення дитсадка, де до них ставляться з турботою та любов'ю.
Я задоволена і дитина моя задоволена. Умови якнайкращі. Всі стараються для того, щоб дітки були в комфортних і, в першу чергу, безпечних умовах. Це найголовніше на даний час.
Цьогоріч на Берездівський ліцей чекають нові якісні зміни освітнього процесу.
В цьому році плануємо набрати діток у профільний ліцей, тому що згідно наказу міністерства саме наш ліцей є в переліку тих ліцеїв, яким дозволено організовувати профіль. Ну, профілі плануємо відкрити поки що два, можливо, навіть і три.
Передбачається поглиблене вивчення предметів гуманітарного спрямування, українська мова та література, більш глибше вивчатиметься математика та змішаний цикл предметів хімія, біологія та географія. За словами вчителя інклюзивного навчання Ольги Чорнокрилюк, у закладі створені всі умови для діток з особливими потребами.
У Берездівському ліцеї дбають не лише про належний комфорт, а й про якісний навчальний та виховний процес. Тут виховують справжніх патріотів України. Протягом першого року війни колективом спільно з місцевими фермерами було виготовлено більше п'яти тисяч м'ясних консервів, готувалися каші, з учнями плелися сітки. Жителям громади постійно передається все необхідне на фронт. Спільно з дітьми вже цього року сплетено більше шести десятків маскувальних сіток. Педагоги, діти, батьки вірять, це наблизить перемогу.
І моя, і дитяча мрія – перемога, перемога і мир. Жоден малюнок в дитини, будь, якщо навіть вона намалює котика, вона намалює прапора біля котика, вона намалює веселку і нашого воїна біля, біля того малюночка, тому що в нас одна зараз мрія, тільки перемога.
Колектив Хмельницької АЕС продовжуватиме підтримувати в першу чергу військових та буде надавати посильну допомогу тим, хто її потребує.